Це, звісно, не Starfield, але тут теж час від часу в певні локації доводиться завантажуватися. Умовно, є великі біоми, але в тих біомах можуть бути великі міста та різні печери. І чомусь в саме місто можна буде зайти без підзавантажень, але в місті може бути умовно верхній район, і це вже буде окрема локальна мапа. Те саме стосується і різного роду інших локацій, печер тощо. Щось з них у відкритому світі, а щось окремою локацією. Світ не безшовний, але віддам належне, що це взагалі ніяк не вплинуло на загальне враження. Більше акцент на загальній картинці, яка тут прямо поєднання жорстокого фентезі ледь не з мультиком, але що не що, всі локації — це витвір мистецтва. І повторюся, в поєднанні з левел-дизайном, який на великих просторах в потрібному місці чіпляє твоє око і тягне дослідити, це щось нереальне. Це одна з тих R P G, де все навколо насичене історіями та біомами, локаціями у всесвіті, в яких де не встань, куди не подивись, щось буде таке, від чого подих перехоплює. А потім ти ще обов'язково про це десь почуєш, від когось дізнаєшся і так далі, бо в нас R P G, а не просто бродилка.